Такого у Броварському відділі поліції ще не було. Громадянин Туреччини зайшов сюди через двері, а вийшов через вікно. Ось воно на третьому поверсі. До відділу поліції іноземця запросили у якості свідка, але тут же в кабінеті слідчих потерпіла пізнала в ньому свого нападника. Підписавши протокол, чоловік раптово підскочив до вікна, відчинив його і вистрибнув на вулицю. Вискочив, як кажуть у народі, щучкою і приземлився прямо на асфальт. Із травмою голови чоловіка одразу доправили до реанімації. Лікарі підозрювали у нього серйозні переломи, але томографія показала лише ушкодження очних ямок.
Есть перелом костей орбиты, наружной и внутренней стенки, но тем не менее э, зрение не пострадало, то есть э, пациент может видеть, и смотрел это окулист.
Зранку пацієнта перевели у відділення нейрохірургії. Палату не охороняють. Із вікна Орхан, так звати чоловіка, вирішив стрибати, бо не хотів потрапити за ґрати.
Я не хочу тюрьмы, да, я не украл телефон.
До Києва чоловік приїхав із Стамбула два роки тому. Влаштувався на ринок торгувати шаурмою. Розповідає, що познайомився із потерпілою на День закоханих і навіть подарував їй квіти.
четырнадцатого февраля э, вместе танцевать был, и я цветок дал девушка. И потом э, после два дня, два дня полиция меня забирает. Ты телефон украл.
Потерпіла перед тим, як розказати, як усе було, п'є валідол, щоб заспокоїтися. Жінка просить не називати свого імені і змінити голос, аби рідні не дізналися, що на неї напали двоє чоловіків та відібрали мобільний телефон і золотий ланцюжок.
Спереді закрив мені рот. А цей, що зараз було це вчора в міліції, так він рвав з мене цепочку і матюкався. Я його одразу по голосу узнала, по лицю узнала, по рукам, що у його тату набите якесь було на руках.
Покопавши глибше, поліцейські знайшли підозрюваного у базі Інтерполу. З'ясувалося, що Орхана вже давно розшукують за скоєння низки крадіжок у Туреччині. Перевіряють і слідчих, які проводили очну ставку, чи не чинили вони на підозрюваного тиск.
Чи тиснули на нього, чи, ну, можливо, чи доведення було до самогубства навіть, що він хотів таким чином вчинити, чи, можливо, він хотів дійсно втекти. Це зараз все з'ясовується і перевіряється відповідними комісіями та прокуратурою.
Після цього випадку у поліції міркують над тим, щоб загратувати у будівлі геть усі вікна, а ще встановити скрізь відеокамери, щоб завжди можна було перевірити, як поліцейські спілкуються із людьми.